Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні ми відкриваємо космічний контакт, не побоюсь цього слова, легендарна гра, яка нарешті з'явилася українською мовою. Так, тут ми бачимо вміст коробки, наші різні інопланетяни, і відкриваємо саму коробочку. Так, нас зустрічають правила гри. Правила, ну, такі не дуже великі, не дуже маленькі, але досить багато малюнків, як зазвичай в G. Тому насправді вони не те, щоб складні. Наступне це такий комікс. Як я розумію, це для того, щоб почати швидко грати, більш такі а, швидкі і спрощені правила цієї гри. І далі нас зустрічає картон. Так, наші планети. Кожного гравця буде таких п'ять. Так, і різні жетони. У нас планети інших гравців іншого кольору. Це така наша станція, за допомогою якої ми будемо нападати на інших гравців, а це варп. Сюди відправляються полеглі воїни. Ну і ще кілька інших жетонів. Далі у нас кораблики. Кораблики тут дуже-дуже круті, напівпрозорі. Так, це сині, червоні, досить яскраві, фіолетові, мої улюблені. Так, дуже класні. Ну і жовті та зелені. І давайте відкриємо карти.
Карт у нас тут дуже багато, вони, мабуть, декількох видів. Так, давайте подивимось. Ось, ось з такою сорочкою у нас є. Досить класна якість. Оскільки це гра стара, то тут на більшості карток лише текст. Ну, тоді так було модно. І, мабуть, це така данина класичній грі. Десь приблизно такий стиль можна побачити і в настільних іграх по Dungeons and Dragons. Там теж мінімум тексту. Так, тут ще якісь здібності. Це, як я розумію, на, на яких гравців нападати. Ми визначаємо за кольором карти, кого будемо атакувати в цьому ході. Так. І ось такого типу карти. З такою сорочкою. Що це конкретно, будемо розбиратися вже ближче до партії. І саме цікаве — це купа, купа прибульців. У нас тут є безліч рас. Наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят. І зараз ми їх всіх подивимось. Вони розподілені за рівнем складності. Це зелені прості, червоні складні. Ну, тобто їхня здібність більш фатальна. Ну і жовті такі, наче а, більш середньої складності. Так, як ви бачите, дуже-дуже багато їх є. Досить різноманітні. Вигадливий арт. Хоча я думаю, що для декого він може здатись дещо таким страшнуватим. Але сама гра е, дуже весела. Тому я думаю, що все компенсується.
Так. І ось такі останні. І сорочка в них, відповідно, ось така. Ось це і все розпакування гри Космічний контакт або Cosmic Encounter. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на Інстаграм, там є унікальний контент. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.